Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у нас вже понеділок, і я хочу вам трішки розповісти про наші вихідні дні. Вчора я зранку записала відео стосовно, як я економлю гроші. Все вам розповіла, щоб більше до цього не торкатися, тому що були запитання, і я якось так в одному відео це все об'єднала. Але ж моє життя – це не тільки коли я записую відео, є якісь і особисті справи. І я пішла по особистих справах, повертаюся додому, на під'їзді сидить сусідка. Але це та сусідка, яка постійно зайнята, і якщо вона є на під'їзді, то вона чекає, що за неї там або чоловік під'їде і кудись вони будуть їхати, вона заздалегідь вийшла, або там когось та чекає, або таксі вона замовила і чекає. І я йду, а у нас вчора був сніг, і я в коротеньке відео, шортс, я це показала вам. Коли я йшла вже додому, закінчила всі справи, я кажу, яка чудова погода, сніг, а я чекала на сонечко. Вона каже, так чудово сніг чи сонечко? Я кажу, та яка різниця? У мене були такі плани, якщо буде сонечко, дуже хотілося поїхати на річку. Але йде сніг, а вона каже, так це ж цікавіше буде. Річка, сніг. Коли ми це побачимо? Я заходжу додому і кажу, слухай, Влад, а давай поїдемо. Він каже, які питання, хоч поїдемо. І ми поїхали на річку вчора.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be Yours again.
Десь песик там гуляє, лелеки десь подівалися, немає, лебеді. І так спокійно, спокійно. Іде сніг. Така чиста водичка. Яка краса. Ви тільки подивіться. І люди є, і машинами приїздять сюди. Так спокійно, спокійно. І мені якось байдуже, як я виглядаю. Тому головне, тепло наділа, шапку, я в шапці. І в мене немає слів. Як класно. Просто хочеться, щоб було спокійно. Там люди ще йдуть. Хочеться людям трішки тиші. Так воно і є. Заховався. <laughs> Такий балований, ну такий балований. Що поробиш, така доля. <laughs> Як чудово тут. А ми інколи балуємося, так, баловані такі. Якщо це не шкодить комусь іншим людям. Показуй все, як є. А, що там? Взагалі Владік вихована людина, пішов там, де можна проходити, а я не хочу обходити ще йти по піску, то я полізла через забор. О!
О, там ще на тренажерах хтось займається. О, і здавалось би, така погода, от що ти будеш робити? А люди там займаються на тренажерах. У когось пробіжка, а хтось стоїть і чекає жінку-блогера.
Дивись, тут проход є, а ти лізеш через забор.
А ото я така. Я ж, знаєш, таких легких шляхів не шукаю. Що ти поробиш? О, я ж казала, що скаже. А, мать, вихователь дитячого садочку. <laughs> Як чудово. Як неймовірно чудово. Ну, там хтось з песиком ще приїхав, там хтось на машині їде. Я йду дивлюся, там ще машини приїжджають. Приїхали люди, вийшли, вони йдуть. Раніше б, коли, знаєте, така погода, от чого ти підеш, ти застудишся, що там така сяка погода, сиро, і ще щось там, ну, тобто. А зараз якось байдуже, яка там погода, якщо я хочу на річку, то їдемо на річку. Я прийшла, Владіку кажу, він каже, о, так давай, чого ні? А я кажу, так то так, побалакали. Там хтось он песика вигуляє біля річки. Там хтось машинами приїхав теж. Я так швиденько вам показала, <laughs> тому що байдуже дійсно, яка погода. Люди поставили машину, там пішли. Там чоловік пішов. От. Теж сам приїхав пройтися. Позитивні емоції, хода, яка дуже потрібна нашому здоров'ю. А скільки це коштує грошей? Просто потрібен час і все. Песик гуляє, щось шукає. А там он чоловік іде якісь до річки. І так гарно, гарно, гарно. Владік мені щось хоче показати. Люди вже купаються. Подивіться. Купається чоловік. Нічого собі. А хтось з песиком прогулюється.
А я тут, щоб ви розуміли, і шапку наділа, і капюшон наділа. Ще рукавички взяла, щоб не замерзнути. Байдуже, як виглядаю. Гарно, не гарно. Головне, що тепло, зручно. А там чоловік купається. Ні, я б не змогла так купатися. Хіба що влітку. Влітку обов'язково. Багато людей виходять, прогулюються, гуляють, заряджаються такою енергетикою від природи. Словами це не пояснити. Зовсім ніяк словами не пояснити. Це треба лише відчути. Сніг вже закінчився, вже не йде. І, до речі, сьогодні я не побачила ні лелек, як минулого разу, ані лебідів. Якось їх нема. Але побачили чоловіка, який сьогодні купався. Вже збирається їхати, хтось тільки приїжджає. Чудова сьогодні була прогулянка, тим паче, що так несподівано. І взагалі так буває, коли ти щось не плануєш, а воно ось так, то зовсім інші емоції, несподівані, приємні. Так, гарно так. Гарно. І поки туди-сюди сніг уже перестав йти. Така погодка, спокійна погодка. Там хтось приїжджає, хтось вже збирається їхати додому. Там пташки в польоті. От чому, коли я їх хотіла знімати, їх не було. А зараз вже починаю повертатися додому. От. І вони там прилетіли. Ну, нічого. Наступного разу побачимо, коли буде сонечко. Сьогодні немає сонечко, і лелеки заховались десь, і лебеді. Нічого. Наступного разу.
А сьогодні в нас вже снігу майже немає, не майже, а зовсім я його не бачу. Пробивається сонечко. І така чудова погода, місто прибирається. А я зараз буду йти по справах, але вийшла трішки раніше, щоб пройтись в парк і дещо вам ще сказати. Яке чудове небо в нас. Вчора у мене була розмова зі знайомою, і хочу вам трішки про неї, про цю розмову розповісти. На прикладі сьогоднішнього відео я вам, знаєте, про що хочу сказати. От вчора була така погода, ви її бачили. Я виглядала не дуже гарною, була одягнута як та капустина, але сьогодні інший день, світить сонечко. Дякую нашим захисникам за цю можливість, що ми можемо спілкуватися з вами. І вчора зателефонувала знайома і каже, що Таня, я не знаю, як у тебе, у мене буває таке, як розпач, таке, як відчай. Привіт! Чули, як пташка співає? А де вона полетіла? Чого? То хай ще співає. Я люблю, коли пташка... Дякую. <laughs> І я чомусь, знаєте, коли вона про цей розпач мені розповідала, а ну, я теж людина. Я не можу завжди бути, як то кажуть, в тонусі. Теж є і розпач, і я чомусь пригадала пролісок. Пам'ятаєте, я вам показувала. Ми все беремо з природи, з життя, один з одного. І я, коли дивилась на той пролісок, про що я вам показувала, от якщо так подумати, пролісок, якщо уявити, що він щось міркував, так? <laughs> Білка, привіт! Пробачте. Каміння. І він там думає, ну навіщо я туди буду проростати? Там холодно зараз, пробиватися через це каміння.
Я такий ніжний, я такий гарний, я такий маленький, на мене ще й наступити можуть. Але він скрізь каміння пробивається. Він себе не пошкоджує. Він, незважаючи на те, що на вулиці холодно і може наступити, а він є, його навіть непомітно. Тому потрібно мати силу волі, тримати обов'язково себе в руках. Ми не можемо зараз змінити ситуацію, як би нам не хотілося. Але ми себе можемо тримати в руках. Ми зобов'язані себе тримати в руках. Ми не маємо права розкисати, розумієте? Тому що кожен день він може бути різним. І, можливо, завтра щось трапиться таке, що змінить все. А ми сьогодні носа вішаємо. Ні, так не треба. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Знаєте, зараз іду і чомусь так захотілося сказати, якщо колись буває відчай, поганий настрій або ще щось, немає віри, то згадайте про правила проліску. Ну так.